Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Багато людей у християнському світі заявляють, що для спасіння необхідно мати тільки віру, а діла не означають нічого. Однак Слово Боже говорить нам, що віра без діл мертва. Багато хто відмовляється коритися 10 Божим заповідям, хоча невпинно говорять про віру. Але віра повинна мати підставу. Всі Божі обітниці даються на певних умовах. Давайте прочитаємо про віру у посланні апостола Павла до євреїв, 11 розділ. «Догодити ж без віри Богу не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду». Якщо ми оберемо свій власний шлях, то надаремно будемо кликати «Віру, віру, тільки май віру». А Слово Боже нам дає відповідь через апостола Якова, який каже: «Віра без діл мертва». Така віра буде лише як та мідь дзвінка чи цимбали гучні. Щоб мати благословення Божої благодаті, ми повинні виконувати свої обов'язки, сумлінно трудитися і приносити плоди покаяння. Деякі з тих, що повірили в Ісуса як Спасителя, хотіли б із вдячності Йому здійснити якусь важливу корисну справу. Час проходить в очікуванні чогось надзвичайного. Але хіба це узгоджується з наукою Христа? Марне очікування особливої нагоди, щоб учинити щось велике для Бога, є злочинним. Потрібно використовувати малі можливості та не зневажати обов'язку робити добро ближнім, як казав Христос, що вчинили ближньому, то вчинили мені. Біблія вчить нас, що все, що стосується спасіння, залежить від наших дій. Якщо ми загинемо, то будемо самі винуваті в цьому. Бог усе зробив для нашого спасіння. І якщо ми приймемо Його умови, то знайдемо вічне життя. Віра та діла йдуть поруч. Вони доповнюють одне одного в прагненні досягти перемоги. Віра без діл мертва, так само, як і без віри діла також мертві. Жодні добрі справи не можуть урятувати нас. Спасаємося ми тільки через заслуги Христа. Та однак це не є приводом для духовної розбещеності та бездіяльності. Коли ми вірою покладаємося на Христові заслуги, тоді наші зусилля, хай навіть недосконалі, Він робить прийнятними для Бога. Справжня віра – це діяльна віра, така, що спасає, діє любов'ю та очищує душу. Віра та діла будуть утримувати нашу духовну рівновагу та зроблять нас успішними щодо удосконалювання християнського характеру. Ісус в Євангелії від Матвія, 7 розділі, говорить такі слова. «Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі». Коли серце відкрите для Божого впливу, коли для цього додаються зусилля, Ісус приймає ці зусилля як найкраще служіння людини і компенсує наші недосконалості своїми божественними заслугами.
Але Він не сприймає людей, котрі заявляють, що вірують у нього і все-таки виявляють неслухняність заповідям Його Отця. Ми багато чуємо про віру, однак хотілося б чути і про діла. Багато хто обманюють власну душу, дотримуючись легкої, позбавленої Христа релігії. Але Ісус сказав своїм учням: коли хтось хоче за мною йти, хай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде слідом за мною. Тому доки не пізно, доки не скінчився час благодаті, прийдіть до Христа, покладіть на нього всі ваші надії, сповідуйте свої гріхи і прийміть Його як вашого власного Спасителя. Тоді ваші добрі діла будуть сприйняті Богом не як змагання заслужити спасіння, а як свідчення того, що ваша віра є справжньою. Давайте молитись про це. Наш дорогий Небесний Батько, і сьогодні ми приходимо до Тебе в молитві разом з нашими глядачами. Сьогодні ми потребуємо усвідомлення того, як прийти до спасіння, прийнявши жертву Твого Сина. Господи, ми розуміємо, що ніякими добрими своїми ділами ми ніколи не заслужимо вічності, але тільки надією, покладаючись на заслуги Твого Сина, на Його голгофську жертву, ми можемо знайти вічність. Навчи нас цьому і дай нам мудрості в цьому в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, нехай і сьогоднішній ваш день буде благословений Господом. А я, як і завжди, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.